Всім доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Тіні, що ви бачите, це Анфіса. Вона буде допомагати сьогодні робити огляд пряжі. А якої пряжі, то тема може здасться вам трошки дивною, але вона теж має місце бути. Пряжа, що продається в магазинах АТБ і Аврора, тобто в бюджетних магазинах з дуже гарною ціновою політикою, але чи варта та пряжа нашої уваги, чи варто її взагалі купувати і для чого вона взагалі існує? Я трошки так роблю вступ, але сама я цю пряжу купую. Інколи, не завжди, але є такі ситуації, коли дуже-дуже терміново потрібно щось купити для якогось проєкту, який треба ось негайно зробити. І тоді, звичайно, приходиться щось мудрувати і з тією пряжею, яка є ось під рукою. Тобто зайшла в магазин біля будинку, купила і швиденько щось собі там натворила. Давайте одразу з вами визначимось, що поняття бюджетна пряжа, яке можна було б застосувати до пряжі, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити, це таке поняття дуже невизначене, тому що, по-перше, бюджет у всіх різний. І для тих, для кого ця пряжа здається дешевою, вони повинні розуміти, що є люди, для яких і ця пряжа, вона не у вільному доступі по ціновій політиці. Тому що, ви самі розумієте, такі обставини, в яких ми живемо, і в яких, да і взагалі різні обставини бувають. Тому Приходиться викручуватись, творчість вона така, її не зупинити, і тому треба щось таке мудрувати. З чого почалось моє знайомство з пряжею з АТБ і Аврори? Я вам скажу так, те, що пряжа продається в АТБ, я знала і раніше, а ось магазини Аврора з'явилися у Харкові не так давно, і магазин, з яким я познайомилась рік тому, Аврора, неподалік від дому в мене відкрився, і я туди йшла зовсім не за пряжею. Але Тамарочка Новікова з каналу «В'яжу на дивані» організувала спільний проєкт, який називався «Дівчатка такі дівчатка», то був перший сезон на той час. І вона запропонувала зв'язати у трьох номінаціях, одна з номінацій, які була «Сам собі дизайнер». Це, звичайно, я не могла пройти мимо цього спільника і цієї номінації, але виявилось так, що в мене в'язати мій задум було ні з чого, ну просто ні з чого. Був дуже важкий фінансовий стан, минулий рік, ви самі все розумієте і знаєте, але в'язати мені хотілося, я це не переставала робити, а в домі в мене були тільки залишки пряжі, яку скомбінувати я не могла між собою, вона була така різна, і вона, ну, разве що годилася на візерунки, на майстер-класи по візерунках, які я роблю на своєму каналі. А ось на велику річ їх не вистачало, і вони по кольоровій гамі ну ніяк не сполучались. А тут я зайшла в Аврору, і там тоді була розпродаж, дівчата, не просто якась дешева бюджетна нитка, а розпродаж ось саме цієї ниточки. Це мотанка Пінар, виготовлена в Туреччині. Це 100% акрил. Це був акрил. Але він м'який. Ну, трошки, може, вам поскрипує. Для мене акрил не скрипить. Я за своє життя вив'язала тонни, мабуть, акрилу і кілометри. І для мене це пряжа, якщо вона мені подобається на дотик, я з нею можу робити будь-що. Мені здається, ну, невірно казати, що якусь дизайнерську річ треба в'язати тільки з супер-пупер дорогої пряжі. Я взяла ось цей акрил, тільки інших кольорів. Я брала не одразу, брала так, два моточка, я знала, що вона там завжди буде в магазині, вив'яжу <clears throat> і йшла купувати те, що мені не вистачає.
Вона на той час теж не була дуже бюджетна, тому що, ну, по акції спочатку я взяла, як мені здавалось, дешеву пряжу, але ж тут 50-грамові моточки, і вони були десь 30 гривень, тобто виходило, що 100 грам – це десь 60 гривень у минулому році. А потім, коли мені не вистачило ще пари моточків, і вона вже виявилась по 40 з копійками гривень, 50 грамів, то, дівчата, про бюджетну пряжу тут мови вже не йде. Але на той час вона мене дуже виручила, і в мене зв'язався светрик. Ось цей, це саме ось ця акрилова пряжа. Я вам вставлю фото, тому що на цьому каналі ви не бачили. Ну, хто зі мною давно і перейшов з іншого каналу, то цей светрик знаєте і знаєте про цю пряжу. А ті, хто підписався саме на цей канал, я залишу у інфобоксі посилання на мій основний в'язальний канал, де я беру участь у спільних проєктах, випускаю влоги, і ви зможете зайти і, якщо вам цікаво, подивитись, що ж там в'язалося в тому проєкті. А в цьому році вже і другий сезон почався. В цьому році в мене трошки інша пряжа. Ну, тобто, я зв'язала цей светр, я його відносила весну, я його ношу зараз. Ось 100% акрил. Він ніде не покошлатився, він дуже м'який, приємний до тіла, він не парить, він мене влаштував повністю. Ось пряжа з Аврори. Це один приклад. Це не значить, що вся пряжа, яка є в Аврорі або в АТБ, може сподобатись вам, або я рекламую <laughs> цю пряжу. Ні, дівчата, ні. Я вам просто розповідаю, що бувають такі ситуації, коли пряжа бюджетна з магазину біля дому може вас виручити, коли ви не можете купувати щось в інших магазинах або замовити через інтернет-магазин. Крім того, ця пряжа і пряжа, яка продається в АТБ. Зараз я вам про акрилову пряжу розповідаю, не тільки акрил продається, як ви розумієте, але вона має суто українське маркування. Це такий плюс-плюс-плюс, що я просто вам не можу передати, як мені це приємно, коли так, турецька пряжа, але виробництво спеціально на Україну і ніяких трофейних мов тут немає.
Це чисто пряжа для України. Так, це те, що стосувалось пряжі минулого року. Але в цьому році, коли я зайшла в Аврору, сподіваючись, що, може, будуть інші кольори, тому що оце в мене залишилось від минулого року, і я їх, крім як на майстер-класи по візерунках, поки що застосувати нікуди не можу, тому що ці кольори мені, ну, в цьому сезоні не йдуть до душі. Не рожевий, не блакитний. Тож, на візерунки так, тому що в'язати з цієї пряжі мені одне задоволення. Вона м'яка, вона складається в будь-які візерунки, вона тримає резинку, вона шикарно підкреслює ажури, ну все, що завгодно. Тобто, як на зразки вона підходить, як на іграшки вона дуже добре підходить, тому що скрутка в минулому році була дуже такою нормальною, а в цьому році розчарування. В цьому році поки що перший завоз пряжі в Аврорі я би не рекомендувала. Ну, хоча дівчата купували на іграшки, кольори дуже яскраві в цьому році, але скрутка менша і під гачок не дуже підходить, це треба багато терпіння і уваги, щоб з неї в'язати. На якийсь декор так, вона чудова, але ті яскраві кольори, які я завжди дуже-дуже люблю, вони в цьому році мені не подобаються в тому варіанті, які вони є в Аврорі. Вони занадто штучні. Я дуже люблю яскраві, червоні, помаранчеві, якісь яскраво-сині, зелені, трав'янисті такі кольори. Але вони, ну, дуже некрасиві в цьому році. Ось навіть для мене, хто любить просто кольори вирви око. І ще в Аврорі в минулому році, не знаю, в цьому році я більше не заходила, подивилась, які кольори вони завезли цього разу, і поки що я більше не ходила. Ще в минулому році була ось така пряжа в Аврорі. Це пряжа для в'язання, це лавсан 100%. І він дуже добре пішов мені на декор, на домашній декор, на підставки під гаряче, на ось такі. Це оцей лавсанчик.
На ось такі підставки під гаряче. Оцей лавсан дуже добре тримає форму. Це в мене гачок, звичайний гачок, дуже добре в'яжеться. Він грубоватий, але за рахунок цього йому просто <laughs> немає ціни, скажімо так, хто не може купити собі рафію або дорогу алізе макраме. Для мене це, наприклад, ну, зовсім не бюджетно на такі речі купувати таку пряжу. Тож лавсан мене виручив, я <clears throat> нав'язала і подарунків з такої пряжі, і єдине, що, ну, вишивка тут в мене, звичайно, іншою пряжею, це залишки і вовни, ну, різна пряжа, те, що було. А лавсан так в мене був, і він розійшовся, ну, його було небагато. І він, сказати, щоб теж такий бюджетний настільки був для ось таких побутових домашніх речей, то я б теж не сказала, чесно кажучи. Не пам'ятаю, але теж десь в районі 40 гривень в минулому році він був. Ну, на розпродажі то він був дешевше, але ж я не ходжу кожен день в Аврору дивитися на акції. Це коли щось треба, потрібно дешеве, там за кормом для киці зайти, або за хімією, за побутовою, бо в Аврорі вона завжди дешевше, то інколи я дивлюся, що там є таке з пряжею. Але, ну, кольори були доволі красиві. Сестра моя намагалася з цієї пряжі в'язати іграшки, а ось іграшки не дуже добре пішли, тому що нитка розшарюється, хоча скручена, але вона розшарюється, і це таке, ну, прикладне мистецтво, дівчата, цей лавсан. Хоча він, ну, для мене по відчуттям, як, знаєте, для мене дуже колюча вовна, наприклад, то цей не дуже і <laughs> колиться у зрівнянні з вовною. Так, але ще в мене лавсан пішов на вив'язування зразків. Там, де мені шкода витрачати дуже добру пряжу на зразки, то я використовую ось ці свої ниточки. Тому що по щільності я завжди знаю, як я попаду. Для мене зразок на щільність я в'яжу з тієї ниточки, з якою я намагаюся, ну, буду в'язати, розраховую і розпускаю, в'яжу. А коли мені потрібен саме великий зразок, щоб просто подивитись, як буде виглядати візерунок в загальному, то я використовую ось цю пряжу. І ось в мене виходить оце лавсан, оце оця мотанка і так далі. Ну і там шматочки якихось ниточок, які в мене є.
Ось я можу знайти застосування будь-якій пряжі, якої б якості вона не була, але мені для цього потрібно, щоб вона була доволі бюджетна, щоб її можна було використати декілька разів. Тому що, якщо ви помітили по цьому каналу, і якщо ви перейдете на мій основний канал, то в мене основна тематика – це в'язання, майстер-класи візерунків різних, і тих, що я сама вигадую, і просто цікаві візерунки показую, розказую, як їх в'язати. Тож мені потрібно дуже багато. Ви не уявляєте, я не уявляла, скільки пряжі на це потрібно. Мені здавалося, що моїх залишків, які в мене були, тих моточків, клубочків, розпусків, вистачить на декілька років наперед на в'язання цих зразків. Нічого подібного. Вони дуже швидко почали закінчуватись. А перев'язувати із зразків інші зразки, по-перше, різні візерунки беруть різну кількість пряжі, і потім додавати, робити вузлики на своїх ажурах, наприклад, то зовсім незручно. Потім є така пряжа, яку 2-3 рази розпустиш і можна викидувати. А я не люблю викидувати нічого, що пов'язано з творчістю. Кожен шматочок десь йде. І в основному ті зразки, що в мене зв'язані з якісної пряжі, з залишків якісної пряжі, то я все ж таки сподіваюся, що я їх колись скомпоную у великий плед або у накидки на табуретки. Ну, таке, тобто знайду все одно застосування. Тож, у цьому році от зараз я стикнулася з тим, що зразки мені в'язати практично ні на чому, тому що та пряжа якісна, яка в мене є для плечових виробів, я не хочу її псувати на маленькі шматочки, різати і потім розпускати, щоб <laughs> додавати туди, де їх не вистачило. І тому я знов, коли почався сезон, я все чекала, яку пряжу завезуть в АТБ в цьому році. І так, завезли пряжу, ну, поки що двох або трьох артикулів. Звичайно, я її багато не купувала, я купила собі по моточку, тому що мені здалося, що це не дуже бюджетно в цьому році. Ну, для мене взагалі не бюджетно, бо почався <laughs> опалювальний сезон, і нічого такого я собі дозволити не можу дорогого. Але ось дві пряжі, про які я вам хочу розповісти, які є в АТБ на сьогоднішній день. Це, знов-таки, перший плюс – це українське маркування.
Це Happy Toledo, це акрил, 100% той, що в 100 грамах 300 метрів. Ось цей акрил, він м'ягусінький-м'ягусінький. Я б його порівняла з Шикарім Бебі від Alize по м'якості. Єдине, що він більш, бачите, розпушається, ось такий, і, мабуть, буде пілінгувати, мені так здається, не знаю, ну, в зрівнянні з Alize. Хоча по ціні він недалеко пішов. 62 гривні, що пряжа з вовною, що пряжа без вовни. 62 гривні, 100 грамів. В принципі, той самий акрил від Alize, він коштує стільки же, але один моточок замовляти поштою не будеш, тому що вийде дуже дорого, пересилка, ну і таке. А ось зайти в магазин і купити собі на зразочки або на якісь проекти такі побутові домашні моточок м'якого акрилу, то мені виявилось це дуже слушною думкою. Супервул. Тут у нас 25% вовни, 75% акрилу, 260 метрів на 100 грамів. Цей колір я взяла, мені здалося, що він мені підійде під мій проєкт, який я в'яжу зараз в тих же дівчатках. Мені там потрібен синій колір на вставочки, але виявилось, що нитка трошки затовша, тож буде, не знаю, щось буде. Вона, звичайно, у зрівнянні з чистим акрилом, вона трошки для мене як жорсткувата, але дуже красивий колір. Ну, оце єдиний красивий колір, який я для себе виявила в цьому році в пряжі АТБ. Зараз я вам зроблю підзйомочку, і ви подивитесь моє розчарування з приводу кольорів. Я розумію, що ті кольори, вони зараз в тренді, модні, бежеві, ось такі світло-рожеві.
Ну, для мене це, дівчата, це не кольори, це такі натяки на кольори. Я люблю кольори яскраві або хоча б темні, більш темні. І, звичайно, може, ще буде пряжа з якимось іншими кольорами на протязі року, тому що в минулому році була секційна пряжа від Нако, вона була чи з мохером, здається, але мені вона була зовсім не по карману минулої зими. Вона була дорожча, мабуть, чим можна було замовити в інтернет-магазині десь. І тому я зупинилася на цьому. По-перше, для того, щоб була в мене пряжа на мої майстер-класи, а по-друге, щоб вам розповісти, з чим же <laughs> їдять цю пряжу, чи варта вона вашої уваги. Але ось зразочок, зв'язаний з цього акрилу. М'якесенький, це попраний зразочок. Ви подивіться, який чудовий ажур на ньому виходить. Так, рипить чи не рипить? Ну, як чуєте, він після прання трошечки став сухіше, скажімо так. Але при в'язанні не скрипнув ні разу. Це той акрил, що 300 метрів. Наталка з каналу, здається, «В'язання та сільське життя». Вона купувала акрил з іншим метражем, і він рипив. Так що, дівчата, головна умова у придбанні ниток в бюджетних магазинах – це не посилати за ними когось з друзів або родичів, а йти самі і пробувати на тактильність. Інакше розчарування може <laughs> бути великим і марно витрачені кошти. Ось так. Звичайно, я перевірила на резинках. Ну, це взагалі. Тримає, ну, акрил є акрил. Він тримає все, що завгодно, будь-який візерунок. Ось звичайна англійська резинка. Красиво, м'яко, приємно. Як буде носитись, хто знає, якщо в'язати щось. Хоча я ж акрил ношу. Я ношу акрил, коли немає нічого іншого, а його <laughs> дуже часто більш нічого і немає. Так що ось так, дівчата. Не знаю, мені здається, що у вас виникне більше питань після мого огляду, чим я вам надала відповідей, якщо вони у вас були. А ось так поєднання красиве, так? Але різний метраж, і вона, ця ж м'яка, а ця трошки затовста. Хоча Можна спробувати для зразків, для майстер-класів на візерунки це добре підійде. Але що я вам ще хочу сказати? Коли я почала в'язати зразки з цієї пряжі, я просто ледве зупинилася. <laughs> Я була така, щоб просто для ось одного цього відео могла б вив'язати весь моток. Дуже добре йшла по спицям мені ця ниточка. Я в'язала це на трійці, мабуть, або на 2,5, на трійці. Ось я в'язала, і мені було дуже комфортно, приємно, може, тому що я звична до такої пряжі. Ось ця пряжа була навіть м'якішою, оця мотанка. І ще, знов-таки, тактильність оцієї пряжі залежить від фарбування, від кольору фарбування. Чим темніша пряжа, тим вона жорсткіша. І жорстка, здається, була там біжева пряжа. Вона мені виявилась жорсткішою. Ну, я б її не купувала навіть на зразки, тому що я не люблю з нею працювати, зі світлою пряжею. Я люблю ось хоча б якийсь колір, <laughs> щоб був якийсь колір. Так, дівчата, розповідайте, в яких магазинах в бюджетних, сьогодні говоримо про бюджетну пряжу, ви купували пряжу, що ви з неї в'язали, чи використовуєте ви таку пряжу на якісь речі. Я говорю про дорослі речі. Звичайно, що діткам ми в'яжемо з акрилу, тому що вони ростуть швидко. А по-друге, ось я, наприклад, чому так добре ставлюся до акрилу, тому що він мене не подразнює, а вовна мене подразнює і колить, і взагалі буває різно, звичайно. З дуже дорогої я не в'язала, тому не знаю. Дівчата кажуть, буває така м'якесенька-м'якесенька. Все може бути. Ми зараз з вами говоримо про акрил. І так, висновки. Не дуже бюджетно для тих, хто рахує копійки. Все одно не бюджетно. Але якщо потрібно тільки на якусь іграшку, або терміново дитині в школу щось зв'язати, якийсь сувенір, або зробити якусь підставку під гаряче, подарунок, ну щось таке, то можна зайти, купити і задовольнити свою потребу в творчості.
Не бюджетно. Кольори. Будемо сподіватися, що завезуть ще кольори якісь цікаві. Я, мабуть, не договорила, ті від Нако з мохером в минулому році вони були такого чудового секційного окрашення. Дуже красива була пряжа. Але просто що я її не купувала, бо було дорого. Дорого. В АТБ поки що в цьому сезоні я не бачила, чи були вже нові завози, але поки що я б не купувала там пряжу, тому що вона, ну, зовсім розшарюється і не підходить ні під гачок, ні під що. Мені не сподобалось, але у вас може бути інша думка, тому що у нас у всіх різна щільність, ми по-різному в'яжемо, різний натяг нитки, ми різними номерами гачків користуємось, тому що я користуюсь маленькими розмірами спиць і гачків. Я великі розміри не люблю. Тому, мабуть, ця пряжа під великий гачок підійде добре, а так як я <laughs> завжди намагаюсь пров'язати не більше двійки-трійки, то, звичайно, що мені це не підійшло. Розповідайте. Розповідайте в коментарях, що ви думаєте про цю пряжу. А я з вами буду на цьому прощатися. І все ще сподіваюся, що ми з вами зустрінемось за дуже доброю, якісною пряжею, яку я зможу для вас протестувати. І не забувайте, це була моя суб'єктивна, чисто моя особиста думка про цю пряжу, якою я з вами з задоволенням поділилася. А чи було вам це цікаво і потрібно? Пишіть. Сподіваюсь на вашу зацікавленість, на ваші лайки, на ваші підписки і на ваші коментарі. Легких петелечок! Обов'язково побачимось!